Добрий день, шановне панство. Ми знаходимося на об'єкті, де проводили роботи з парканом. Це мій власний об'єкт. Друзі, ми застосовували клей герметик Pattex One for All. То дійсно, то рішення майже на всі випадки життя. Так, у нас чергове використання клею герметику Pattex. В даному випадку беремо прозорий, будемо приклеювати ось цю частину от сюди, щоб не потрапляла волога. Ну і в майбутньому будемо герметизувати ось цей шов. Виставляємо лінію за допомогою лазера, кріпимо направляючі для паркану. Так, висверлили отвори для направляючої і герметизуємо наш зазор між парапетом та колоною, щоб туди також не потрапляла волога. Мильний розчин і спеціальний шпатель. Деталь приклеїли. Тепер герметизуємо шов. Обробляємо мильним розчином. І за допомогою спеціального шпателя знімаємо залишки. Так, виходить ось такий акуратний шов. Маємо таку деталь, закриваємо наш стик парапетів, відповідно наносимо наш герметик на край примикання. Те ж саме робимо і з другого боку. Зараз герметизуємо ось цей шов. Хто не знав, для чого існує ця штучка, це для того, щоб не загубити наш ковпачок. Шов виходить непомітним і акуратним.
Виставляємо лазер і кріпимо метал за допомогою ось таких шурупчиків. Ми на об'єкті, де робота буде довго тривала. Дивимось, це все герметизувалося герметиком Pattex. Замикань ніяких нема. Герметик прозорий, його і не видно. Відпрацьовували примикання капельника з колоною і відпрацьовували примикання капельника з закладною профільною трубою. Все супер. Зараз вон сніг тане, все сухенько в примиканнях і все суперово. В цьому році роботи з парканом оголошую завершення. Від себе можу додати, як завжди, всім рекомендую використовувати клей Pattex.